Вітаю, вітаю! Спіймаємо унікального судака на Гент-Тернезен. Для цього переходимо на локацію «Індустріальна чарівність». Стаємо прямо навпроти вітряків і закидаємо максимально, наскільки закидається, у мене шістдесят три метри від берега. Ловити я буду судака вночі на віброхвіст нічний. В описі там буде написана вся оснастка, на яку я ловлю. І джиг-голівка чотири нуль. Східчата протяжка, друга швидкість, ну або твічинг. Тут якось я не помітила різниці, він і на східчату приходить, і на твічинг приходить. Тому так не спіша, але, до речі, він бере десь близько двадцять п'ять-двадцять метрів від берега. Я намагалась кидати просто на тридцять метрів, нічого не приходило, тому закидаю максимально далеко. Ось трофейний прийшов судак, перший. Так, я бачила відео, його ловлять і вдень також. В мене вдень чомусь нічого не виходило. Ловлять його також на середню блешню з гачком три нуль. Також ловлять на вузьку блешню з гачком три нуль. Ну, я от спробувала на джиг-голівку віброхвіст чотири нуль і в мене вийшло. Я тут була декілька днів, щоб перепровірити, чи працює ця мітка. Вона працює. Так. І ось наш унікальний судак звичайний. Все, мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що зі мною, дякую за вподобайки. Гарної рибалки, гарного дня і всім па-па!